Ну що, українці, приготуйте свої пальчики, обличчя і нерви. З жовтня цього року поїздка до Європи стане трохи кібертронішою і трохи повільнішою. Хоча кому як пощастить. У ЄС запускають нову фішку E E S – Entry Exit System, або, простими словами, забудь про штампи, привіт, сканери, камери, біометрія і персональне досьє у цифровому варіанті.
Братимуть відбитки пальців, робитиметься фотографія. До цієї системи вноситимуться дані про паспортні документи і також інформація про перетин кордону, як на в'їзд, так і на виїзд.
По суті, Європа хоче знати все: коли ти зайшов, коли вийшов, скільки сидів, де був, чи дихав. І головне, чи, не дай Бог, не залишився ти на три дні у Празі та чи не порушив святе правило дев'яносто на сто вісімдесят. Ну що ж, цифровий контроль понад усе. Але ж це все заради безпеки. Але дещо буде незмінним. Безвіз лишається, маєш тимчасовий захист – норм, тебе це не стосується. Маєш посвідку на проживання – взагалі не парся, дихай на повні легені, твої дані вже й так в базі. І от тепер цей апгрейд євробюрократії виглядає так. Сканування обличчя, пальців, паспортів на кожному перетині зовнішнього кордону всіх двадцяти дев'яти країн ЄС. Мета, ну звісно, менше підробок, менше нелегалів, менше шпигунів. А як тобі такі нововведення? Ти вже стикався з ЄС? Напиши у коментарях, як усе пройшло. Цікаво почути твій досвід, адже твоя думка важлива.